Головне управління Державної податкової служби в Одеській області підкреслило, здійснювати будь-яку господарську діяльність необхідно з дотриманням чинного законодавства. Це запорука поповнення державної скарбниці в складний для України час, а також обов'язок кожного платника податків. Так, усі суб'єкти господарювання у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, які здійснюють розрахунки з покупцями, повинні застосовувати касові апарати. Це можуть бути реєстратори розрахункових операцій РРО або програмні регістратори розрахункових операцій ПРРО. Стосується це й тих продавців товарів і послуг, які приймають безготівкову оплату у вигляді електронних платежів, чеків, жетонів тощо, і тих, хто приймає готівку для подальшого її переказу. Податківці нагадали, що застосування реєстраторів розрахункових операцій регламентується відповідним законом України ще від 1995 року. І якщо на початку воєнного стану було заборонено штрафувати за відсутність касових апаратів, то восени минулого 23-го року парламент скасував цю заборону. Чинним законодавством тільки платникам єдиного податку першої групи надано право не застосовувати РРО або ПРРО. Інші продавці товарів і послуг за власним вибором застосовують прості або програмні РРО. При цьому вони зобов'язані проводити розрахунок на повну суму покупки через апарати, зареєстровані, опломбовані і переведені у фіскальний режим роботи. Платникам не слід зважати на міфи щодо складності використання РРО або ПРРО у своїй діяльності, наголосили в податковій службі Одещини. А покупцям слід вимагати на законних підставах фіскальні чеки. Це захист прав споживача. Чек – документ, який підтверджує факт продажу, легальність купленого і надає можливість за потреби повернути товар продавцю.